І захист незалежності та державного суверенітету України, безпека українців і стабільна основа для успішного демократичного майбутнього. Саме такими є пріоритети нашої країни у врегулюванні війни, розв'язаної Росією. За підсумками чергового раунду переговорів зі спецпосланником США Стівеном Віткоффом та Джаредом Кушнером, секретар ер ен бе о та голова української переговорної групи Рустем Умєров зазначив, у центрі уваги були нещодавні перемовини американської та російської сторін, а також кроки, які можуть привести до закінчення війни. Цитую. Обидві сторони підкреслили, справжній поступ у досягненні будь-яких домовленостей залежить від готовності Росії продемонструвати реальну відданість довгостроковому миру. Зокрема, здійснити кроки до деескалації та припинення вбивств, завершення війни і реальні кроки до припинення вогню і де- деескалації є необхідними для запобігання новій агресії. Це кінець цитати. Наостанок Умєров додав, що сьогодні сторони знову зберуться, щоб продовжити переговори.